Привіт усім! Перше, що хочу сказати, дякую, що долучаєтеся до збору коштів. Ми досягли ще одної нашої цілі. Ми придбали два пристрої нічного бачення, ті, які хлопці у нас замовили. Ми їх зовсім скоро передамо. Дивіться далі фото та відеозвіт. А також наступна ціль у нас — це дрон Mavic 3. Так що зовсім скоро знову побачимося. Дякую всім. Якось так, друзі. Якщо є змога, допомагайте Україні, допомагайте нашим хлопцям, допомагайте волонтерам. До речі, бачу в інтернеті, що багато розвелося різних аферистів, тому що можу порадити, це допомагайте знайомим, волонтерам, або якщо є якісь сумніви, просто обов'язково перевіряйте їхні документи. Всім дякую, все буде Україна!